Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Прихильним Петра Порошенка їсти не давай, а дайте порозпалювати ворожнечу та всунути свої 5 копійок. На цей раз екс-командувач оборони Миколаєва генерал-майор Марченко заявив, що хотів би, аби Залужний взяв участь у президентських виборах. Про це він заявив в ефірі П'ятого каналу. Він також додав, що пішов би в команду головнокомандувача. Телеведуча П'ятого каналу Яніна Соколова не залишилася осторонь, тому у відповідь генерал-майору заявила, що теж хотіла б бачити Залужного кандидатом у президенти. Мовляв, Україні потрібен президент військовий, який переведе державу на військові рейки, переможе корупцію та закінчить війну. По-перше, зараз Валерію Залужному потрібно розібратися з військкоматами, які діють всупереч законам та поглядам громадян України, тим самим беруть хабарі, розповсюджують корупцію, яку ми ніяк не можемо подолати. Одним словом, представники військкоматів наживаються на війні. Тоді виникає запитання до пана Залужного, який контролює ці всі органи. Чому досі не відбулась тотальна зачистка тих військкомів, які діють проти закону України? Чому досі вони займають чиєсь місце, хто би якісно керував процесом? Чому вони досі безнаказані? Військкомати – це один із чинників, який неабияк буде впливати на рейтинги під час участі в майбутніх президентських виборах, якщо Залужний все ж таки виявить бажання балотуватись на вибори. По-друге, 3 листопада російські війська завдали ракетного удару «Іскандером» по бійцях 128-ї окремої гірничо-штурмової бригади в одному з прифронтових сіл Запорізької області. Це масштабна трагедія для нашої країни. Проте чомусь досі зловмисники не покарані, і Залужний ніяк не реагує і ніяк не діє, аби всіх відповідальних було притягнуто до відповідальності. По-третє, прихильникам порохоботів уже варто зрозуміти, що вибори зараз не на часі. Коли Залужний якісно виконуватиме свої доручення, тоді можна буде говорити про вибори та балотування. Проте зараз це обговорювати недоречно, адже кожний представник має бути на своєму місці і відповідно виконувати свої обов'язки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.